Місяць листопад в народі називають онуком вересня, сином жовтня, а зимі – рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших ночей, опадання листя, пора ранніх сутінок і пізніх світанків. А ще у сиву давнину його називали напівзимник, падолист, листогній, грудкотрус, ворота зими, листопадень. Листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє, а осені ворота замикає. Дощ і сніг – звичайне явище цього місяця. Коли часті вітри дують зі сходу, весна буде холодна. А ще кажуть, яка погода в листопаді, така і в квітні буде. З початком листопада для хліборобів наставала пора відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для тварин, спочиває примерзла нива, а отже, можна зібратися в гурт, повеселитися, поспівати. Грім у листопаді на малосніжну зиму, але на рік врожайний. Якщо загримить при місяці у повні, хліб вродить на полях, а в долинах буде поганий. А ще це місяць-весільник. Багато весіль справляли у давнину якраз цього місяця, коли вже були закінчені польові роботи і люди мали час погуляти і відпочити. Юнаки і дівчата сходились на вечорниці та досвідки, влаштовуючи всякі забави.